Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. У студії з вами Анастасія Кашина і спершу коротко про головне. Скільки вартує одягнути і спорядити одного військового Збройних сил України? Як працівники Луцьктепла допомагають здолати ворога? Забери у бабці сірники. Рятувальники просять розказати пенсіонерам про компост. Нині майже по всій лінії фронту триває жорстке протистояння. Наші українські захисники на багатьох напрямках абсолютні герої.
Це тисяча триста кілометрів активних бойових дій. І це просто несправедливо, коли про окремі ділянки фронту говорять дуже багато, а про інші нібито забувають. Хоча наші воїни на багатьох напрямках абсолютні молодці, абсолютні герої. І на Донбасі, і на Харківщині, і в Запорізькій області, і на півдні, і в прикордонних районах півночі та сходу країни.
Українські захисники звільнили деякі населені пункти на півдні країни, але військове керівництво повідомить про це після зачистки цієї території. Є також інформація про те, що Збройні сили України збили два російські штурмовики Су двадцять п'ять «Грач». Броньовані літаки загарбників були назавжди приземлені. А на цих кадрах українські військові батальйону «Дике поле» зняли червоний прапор російської десантури над селом Нова Гусарівка під Балаклією. Ніч з однією тривогою та двома обстрілами була на Дніпропетровщині. Ворог тримав під прицілом Нікопольський район. Накривав його з градів, мінометів та важкої артилерії. Ударив по Нікополю та Марганецькій громаді. Минулося без загиблих та поранених. Масштаби руйнацій з'ясовуються. Обстріляли російські кати і Харківщину. Два ракетних удари завдали по Немишлянському району. Одна з них влучила у двоповерхову будівлю, загорілася автомийка, що була поруч, постраждали кафе, крамниці, автомобілі. Друга ракета влучила в землю, попередньо, на щастя, без постраждалих. У Краматорську вночі ракета окупантів прилетіла у психлікарню. Без жертв, але серйозні руйнування закладу, повідомив міський голова Олександр Гончаренко. Вночі ворожий удар зруйнував цілий під'їзд будинку у Слов'янську, повідомляє військова адміністрація. Вибухова хвиля пошкодила сусідні будівлі. Під завалами рятувальники знайшли тіло чоловіка. Аварійно-рятувальні роботи продовжуються.
Близько четвертої ранку росіяни обстріляли філію школи та поцілили в багатоповерхівку у Костянтинівці. Під обстріл потрапив приватний сектор, зруйнували літню кухню. Також ніч минула неспокійно в кількох громадах Бахмутського району. У Соледарській громаді зруйновано фермерські приміщення та приватний будинок. В Авдіївці Донецької області група поліцейських під час порятунку людей потрапила під артилерійський обстріл. Одного правоохоронця поранено. Працівники поліції разом із журналістами документували наслідки російських ударів по Авдіївці. Екіпаж правоохоронців мав забрати людей, які попросили допомоги в евакуації. Однак розпочався артилерійський обстріл, снаряд розірвався біля поліцейських. Пошкоджено броньований автомобіль, один із правоохоронців дістав мінно-вибухову травму та осколкові поранення. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території та повітряного простору Республіки Білорусь. Ти ж хотів землі цієї, тож тепер змішайся з нею. Воїни князівської бригади поділилися вражаючими кадрами знищення ворогів. Наші захисники послали до пекла черговий танк окупантів, а разом із тим побажали усім українцям побільше таких теплих осінніх днів. Ми ж переконані, вони такими й будуть, допоки такі хоробрі воїни стоять на захисті нашої країни. Стало відомо про ще двох загиблих на війні волинян. Перший уродженець Ратнівщини – двадцятитрьохрічний капітан Едуард Камардін. Хлопець у дві тисячі шістнадцятому закінчив Ратнівський ліцей і в тому ж році вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, яку згодом успішно закінчив. Загинув п'ятого вересня під час наступальної операції Збройних сил України в ході виконання бойового завдання на межі Миколаївської та Херсонської областей. Ще одна сумна звістка надійшла в Шацьку громаду. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Первомайське Донецької області загинув двадцятип'ятирічний Вадим Ільчук. Хлопець родом із села Пулемець, без батька залишилось двоє дітей. Ми висловлюємо щирі співчуття родині та близьким. Вічна пам'ять героям. Волонтерський штаб «Ангару» Луцьку оголосив про збір грошей на тактичне спорядження для військових. Ми часто чуємо ці слова, але буває не до кінця розуміємо, з чого складається військова амуніція і скільки грошей на неї треба. Моя колега Марія Вавренюк разом з волонтерами порахували і показали базовий комплект спорядження для військового. Тож більше дивіться далі.
Про що ви думаєте, коли чуєте словосполучення «тактичне спорядження»? Для багатьох це досі звучить абстрактно. Тож разом із волонтерським центром «Ангар» ми показуємо, що ж входить до переліку необхідної амуніції та скільки вона вартує. До слова, представлені тут речі – це базовий, звісно, не найдорожчий комплект за сорок п'ять тисяч гривень. Розпочинаємо із найдорожчого. Каска американського зразка обійдеться у дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень.
Це каска з без вух, з спеціальними рейками і з кріпленнями для усіх механізмів, які використовують військові.
Плитоноска п'ять тисяч гривень, бронеплити до неї – вісім. Йдемо далі. Пояс ер пе ес, тобто ремінно-плечова система, із необхідними підсумками для набоїв, радіосистем, гранат, для скидання магазинів іншими – дві з половиною тисячі гривень. Тактичні рукавиці розходяться дуже швидко, бо й швидко зношуються – вісімсот шістдесят гривень. Кепка мінімум двісті п'ятдесят. Форма – це китель, штани та пояс – три п'ятсот.
Буває так, що хлопці самі собі купують форму, тому що вони хочуть якоїсь кращої якості, кращого функціоналу. Ми їм допомагаємо знайти таку форму в Європі, і, ну, і вони собі купують.
Немає досконалості й тактичне взуття. Волонтери показують берці від луцького виробника.
Вадрус. Вже в нас почалася зима, тобто вони йдуть на такому, на такому підкладі. Берці вартують дві тисячі двісті. Ми їх замовляємо від початку війни. Літній варіант і зимові варіанти.
Це не найкращий варіант, але якісні тактичні лови обійдуться у дев'ять тисяч гривень. Далі рюкзак. Його вартість залежить від об'єму.
Є також градація на медичні рюкзаки, вони трохи дорожчі. Один такий рюкзак вартує шість-сім тисяч. Такі рюкзаки в районі трьох-чотирьох тисяч. А на колінники, ну тут представлений такий варіант, трішечки дешевший, а вартість вісімсот-дев'ятсот гривень, тисяча двісті, де як можна знайти.
Обов'язково аптечка. Вона відрізняється від тих, що у нас вдома. Тут зібрано усе, що може допомогти бійцю при пораненнях під час бойових дій. Саме цей підсумок для аптечки вартує чотириста гривень. Вміст орієнтовно сім тисяч. Здається, всього кілька речей, а набігає чимала сума. Крім того, у списку ще немає засобів захисту. Це тактичні навушники та окуляри, термобілизна, адже скоро холодні осінь та зима. Не стоять на місці й ціни на усі ці речі. Зросла в рази вартість плитоносок, ер пе есок, бронеплит та касок.
Каски ми раніше купували за сто вісімдесят євро, а нині це триста майже.
Кожна пора року має свої особливості та потреби. Зараз волонтери готуються до зими, щоб хлопцям і дівчатам було найперше тепло і комфортно воювати. Також Ольга Валянік додає, що забезпечивши одного бійця всім необхідним, не означає закрити це питання. Чимало речей зношуються, а ще їх буквально можуть знищити.
Ця війна артилерії, потрапляє снаряди в місце розташування і просто от, оце все, що в людини було, воно просто його більше немає. Тому мусимо поповнювати запаси.
Волонтери кажуть, що у перші місяці війни великі суми вдавалося зібрати швидше, ніж тепер.
Людей десь немає роботи, десь немає вже заощаджень для того, щоб так активно донатити. Але тут є момент, тобто кількість транзакцій, донатів не зменшилася, зменшилася їхня сума. Тобто люди і далі підтримують, далі допомагають, просто трошечки меншими сумами.
Допомогти військовим бути одягненими, взутими і спорядженими можете й ви. Зробити це можна, переказавши гроші на картки волонтерського штабу «Ангар», які зараз бачите на екрані. У призначенні платежу пишіть «Благодійна допомога для З С У». Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу. Марія Вавренюк, Василь Морищук, дванадцятий канал.
Оперативники вилучили стартовий пістолет у жителя Нововолинська. Щоправда, чоловік зброю переробив і вийшов пістолет для відстрілу набоїв травматичної дії. Він був споряджений відповідними набоями, тож зі стартового пістоля вийшов травмат. Правоохоронці знахідку вилучили і відкрили кримінал. За незаконне зберігання зброї волинянину загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Модернізований пасажирський потяг на маршруті Київ-Рівне-Луцьк матиме додаткові зупинки. Про це повідомили в Укрзалізниці. З десятого вересня рейс двоповерхового поїзда зможе підхопити пасажирів ще й у Фастові, Бердичеві, Полонному, Славуті та Здолбунові. Час прибуття до кінцевих станцій при цьому майже не змінився. Квитки на потяг можна придбати у застосунку Укрзалізниці, у чат-боті, на сайті та в касах вокзалів. Лісівники Волині запустили унікальну ай ті-програму, яка швидко визначає координати пожежі в лісі. Вона адаптована під системи відеоспостереження, що діють у волинських держлісгоспах. Система автоматично визначає місце пожежі та вибудовує найшвидший маршрут до місця загоряння. Інформація передається безпосередньо на пожежний автомобіль. Тож, щоб усе працювало без збоїв, усі автівки обладнали планшетом з джі пі ес-навігацією. Передбачено у тому числі і забезпечення достатньою кількістю води в пожежному автомобілі. У планшеті нанесені всі наявні пірси для забору води. Водій пожежного автомобіля так само може прокласти маршрут до найближчого пірсу. Програму «Пожежник» уже запустили в роботу. Поки лікарі рятують життя, захисники виганяють ворога. Одні рятувальники розміновують українську землю, інші змушені боротися з паліями. Про те, хто найчастіше підпалює ліси, поля, торфовища, свої сусідські обійстя, дивіться у сюжеті.
Замість того, щоб рятувати людське життя, розміновувати території та розбирати завали після бомбардувань, ДСНСники змушені боротися з паліями. Особливо у вересні-жовтні. І найгірше, кажуть волинські рятувальники, що ці палії – пенсіонери.
Випалюють свідомо після якісь жнивні залишки, сухостій, для того, щоб це не орати, не культивувати і так далі. Ну, але наслідки, виходить, не завжди такі, які ми плануємо.
Ми постійно звинувачували молодь, що ніби молодь там сірниками десь запалила, щось зробила. Частіше все зустрічається процес паління, спалювання дорослими людьми, старшими людьми, про яких ви говорите, яким краще в силу нашої української господарності просто спалити це все сміття і мати в дворі порядок.
А наслідки – це не лише випалена земля, але й часто жертви. До слова, з початку року волиняни підпаленням стерні спричинили аж триста п'ятдесят пожеж.
Пошкоджено і знищено шістнадцять господарських будівель, одинадцять дачних будинків, транспортний засіб, грубі корми. Ну і загибла, то есть, скажу, дві людини, і одна людина в травні отримала опіки.
Цікавий факт, що із триста п'ятдесяти паліїв знайшли і покарали лише п'ятдесят.
триста чоловік ми не знайшли, не довели, не, за руку не зловили. Як правило, ті люди, які підпалили цю пожежу, тікають. Навіть якщо ми виявляємо там належність земельної ділянки до якоїсь конкретної особи, довести, що саме вона спричинила цю пожежу, теж не так просто.
А ось впійманим за руку паліям доведеться добряче витратитись. Якщо не так давно штрафи були скромними, то нині суми дещо лякають – від трьох тисяч до понад шести тисяч гривень. У містах, кажуть екологи, все поширеніше не спалювати, а компостувати суху траву й листя.
То чому, якщо в Луцьку люди можуть компостувати, чому по селах люди? Я думаю, в селах легше, якось більше території і так далі.
Рятувальники розказують, хочуть взяти приклад з Львівщини. Там раніше роздавали школярам наліпки з промовистим закликом «Забери у дідуся, бабці сірники». Бо тенденція, що молодь компостує, а пенсіонери палять, ніяк не зникає. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. На Волині повернули у власність держави землі лісового фонду вартістю двадцять один мільйон гривень. Йдеться про ділянку площею понад дев'ять гектарів на території Ковельського і Старовижівського лісових господарств. Господарський суд області задовольнив позов про безпідставну передачу земель у комунальну власність та зміну їхнього цільового призначення. Таким чином, у суді прокурори домоглися повернення цих земель у власність держави.
Черговий позашляховик, куплений за кошти одноденного заробітку працівників «Луцьктепла», відправили для військових окремої вісімдесятої бригади. Усього від початку війни лише на одному із луцьких підприємств зібрали один мільйон шістсот тисяч гривень на автомобілі та амуніцію. В чому особливість чергового дарунку для бійців? Дивіться далі.
Позашляховик пікап Mitsubishi ель двісті із правим рулем, якщо ви звернули увагу, до речі, повнопривідний і на автоматі. Вже згодом це авто вартістю двісті сорок тисяч гривень поїде на передову, аби допомогти здолати ворога. Повнопривідний дизельний пікап із хорошою надійною підвіскою і відкритим причепом – один із найзатребуваніших автомобілів, які просять бійці на передову. Аби відшукати таке авто в хорошому стані, працюють волонтери і досвідчені водії. Один із них – співзасновник благодійного фонду «Волинь в дії» Володимир Луцик. Чоловік каже, машину обрали саме таку, щоб схитрувати над ворогом і його підлими планами.
Автомобіль англійський, праворульний. До речі, нас часто просять саме праворульний, тому що коли військовий йде так звану піхоту, то якщо ворог нападає, стріляє, то він стріляє все-таки в водія, в бак. І часто військові садять там, де має бути водій, манікен, і їдуть на завдання.
Завдання для тих, хто в тилу – відшукати гроші і відправити машину на передову. За кошти одноденного заробітку працівників Д К П «Луцьктепло» придбали вже друге таке авто, яке цього разу допомагатиме військовим із вісімдесятої окремої бригади.
Автомобілі дуже швидко виходять з ладу в зоні бойових дій, тому що немає можливості їх обслуговувати, екстремальні умови експлуатації. Тому найбільше запитів ми отримуємо саме на автомобілі. А Луцьктепло передає другий автомобіль, але не вперше збирає кошти на потреби Збройних сил України. А цього разу цей автомобіль пікап, позашляховик, придбали для вісімдесятої бригади, але саме для того підрозділу, де служить найбільше наших волинян.
Очільник комунального підприємства «Луцьктепло» додає, люди дають кошти добровільно. Загалом усі працівники міських комунальних установ спільно з працівниками міської ради задонатили понад вісім мільйонів гривень для різних підрозділів зе ес у.
В цілому для, в частині виділення цього одноденного заробітку проблем ніяких немає. Навпаки, є моменти, що є працівники, які вважають, що замало вираховують, власне, одноденний заробіток, вирахували, що він дуже малий, тому наголошують, що прошу вирахувати з моєї зарплати суму вищу, ніж це передбачено якби одноденним заробітком.
За ці кошти, окрім авто, для бійців поїде двадцять п'ять комплектів форми польського виробництва. Волонтери кажуть, такі залізні коні на фронт ніколи не приходять порожніми і кожен може долучитися до комплектування.
Коли автомобіль їде туди, то він запаковується повністю. Хтось з села передасть банку сала, а хтось передасть якоїсь амуніції, а хтось ще якийсь має можливість тепловізора, то положить до тепловізора. Я для прикладу говорю, що звісно, що він порожній на туди не їде.
Позашляховик пройшов повне технічне обслуговування. На часі тонування вікон і фарбування за запитом бійців. Від початку повномасштабного вторгнення з театрального майдану Луцька на передову відправили понад десять автівок, кожна із яких допомагатиме здолати ворога і влучно виконати бойове завдання бійця. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Скільки людей скоротили, а кому добряче врізали зарплату під час війни. Волинянка вирощує вдома чотириста сортів найрізноманітніших томатів. У храмі села Скулин, що на Ковельщині, вперше помолилися українською. Вересень – час збору врожаю не тільки картоплі, а й усього, що виросло на городі. Томати – ще одна смачнюща ягода, яку садять волинські господині. Наша журналістка Марія Вавренюк побувала в гостях у волинянки, яка виростила близько чотирьохсот сортів помідорів. Усі вмістилися у садку біля хати. Жовті, білі, сині та чорні томати вражають своїми формами та смаком. Більше про захоплення томатами та незвичайний догляд за ними дивіться далі.
Замість звичних квітів біля будинку у садку Наталії Боярчук – помідори. Вони не зовсім схожі на ті, що ми звикли бачити на полицях магазинів. Гіганти й дуже дрібненькі – білі, жовті, сині, чорні і навіть волохаті. А всього близько чотириста сортів.
Якась вже в мене, не знаю, якась залежність від томатів, тому що вже все, вже в цьому році не буду купувати. Ні, все одно купляємо, все одно обмінюємося.
Саме величезна кількість сортів та процес очікування нового мешканця томатного саду найбільше захоплюють жінку. За більше ніж десять років Наталія вивчила і виростила в себе вдома найрізноманітніші сорти цього овоча. Ось перед нами великий пломбір. Чудовий варіант для тих, кому протипоказано їсти помідори саме з яскравим пігментом.
Він дуже урожайний, прям, прямо солодкий, гарний томат.
А на смак як вони відрізняються? Далі Наталія показує сорт із неймовірним окрасом, основні кольори.
Всі сорти, які мають оцей антоціан, вони дуже корисні.
Ці помідори дуже корисно вживати для імунітету, адже речовини антоціани захищають Д Н К, мають протизапальний ефект і є засобом профілактики респіраторних хвороб. Ще один вид цього сорту, але вже синьо-фіолетового кольору. Ці томати тверді та міцно тримаються на гілці. Є у господині й зимові помідори. Їх зривають до морозів, а вже через місяць-два вони дозарюються самі.
Він все одно буде вдвічі смачніший, ніж в супермаркетах.
Далі томати, що ідеально підходять для фарширування.
Вибираємо насіння І готуємо фарширований томат. Стінка в нього товстенька, дуже прекрасне блюдо.
А ось ці яскраві помідори на вигляд ніби в пилюці, а насправді це такий волохатий сорт. Розповідати про різноманіття цих овочів можна довго, так само як і про те, що з помідорів можна приготувати. Томати-гіганти соковиті та м'ясисті. Найкраще підходять на соуси, пасту та сік. Маленькі ідеальні для консервації, маринування та квашення. Для того, щоб помідори були смачними і врожай був хорошим, за ними потрібно ретельно доглядати.
Так як я займаюся насінням, я не можу допустити фітофтору в апріорі.
Йдеться не лише про плоди, а й про територію. Тому до екологічності продукту Наталія ставиться дуже серйозно. До слова, томати господарки вже звикли до найрізноманітніших умов, зокрема й спартанських. Тож ростуть на відкритому повітрі, ба більше жінка їх навіть не поливає.
Урожай приголомшений, вони не утісняють, не притісняють один одного. Головне – гарний підхід до них. Вчасний, заглянути, обробити, обрізати, підв'язати.
Своїм прикладом Наталія хоче заохотити людей вирощувати фрукти, овочі, ягоди вдома та взагалі працювати із землею. Каже, це піднімає настрій і дає сили. Хоча находитися біля них треба ой як багато. Сезон розпочинається ще в лютому і завершується пізньої осені.
На землі це важко працювати. Це обробити, особливо в сезон посапати все, починає спина боліти. Я роззуваюсь і поєднуюся з землею. І я замітила, що мені перестає спина боліти.
Наталія каже, якщо осінь буде теплою, то помідори можна буде збирати до кінця жовтня. Адже поки одні на фінішній прямій дозрівання, інші лише починають цвісти. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І до релігійних питань. У храмі села Скулин, що на Ковельщині, вперше помолилися українською. Місцева громада нарешті змогла зайти до церкви Іоанна Богослова з тих пір, як храм опечатали. Доки не було належних документів, віряни молилися на подвір'ї перед церковною брамою. Тепер же прихожани разом з новим настоятелем Іоанном Бонисом та священником Сергієм Кулею офіційно зайшли до храму і звершили спільний молебінь. Переведення працівників на половину ставки, скорочення кількості робочих годин або оформлення відпустки за власний кошт. Щоб утриматися на ринку в час війни, чимало компаній мусили суттєво переглянути свої витрати, у тому числі на утримання персоналу. Проте, чи торкнулося скорочення лучан, чи змінилися і наскільки змінилися їхні зарплати, і чи реально нині знайти роботу в Луцьку, дивіться у сюжеті. Ще нещодавно лучанка Жанна працювала у відділенні банку, нині без роботи, потрапила під скорочення.
Багато людей скоротили?
Ну, в відділенні нас троє. Наше відділення було перше за початку війни.
І не останнім, додає. Скорочення працівників керівництво пояснило просто – війна. І все б нічого, додає жінка, якби за її спеціальністю нині були вакансії. На ринку праці таких нуль.
І з війною пов'язано, і ну, місто у нас не дуже велике, дуже багато переселенців.
А це Оксана. Вона теж втратила роботу. От тільки їй пощастило більше. За запитом вихователь в дитсадку є результати.
На сьогоднішній день є вакансії вихователів. Ми розглядали вже з Оксаною Григорівною сім тисяч на сьогоднішній день. Не є такою великою, але...
У військовий час, кажуть, в міському центрі зайнятості люди зарплатами не надто перебирають. Якщо раніше могли крутити носом, то нині не гають часу, бо вакансії швидко розбирають.
На сьогодні ми маємо тисячу п'ятсот осіб, які на сьогодні зареєстровані і шукають роботу. А з початку року звернулося більше ніж сім тисяч осіб.
До слова, за даними дослідження порталу з пошуку роботи Work точка ю а, через напад Росії на Україну тридцять відсотків українців лишилися без роботи, дев'ятнадцять відсотків із яких скоротили або звільнили, в одинадцяти відсотків закрилася сама компанія. Серед негативних наслідків війни, кажуть лучани, і зменшення зарплати.
Години чуть-чуть скорочували.
У нас майже всіх поскорочували. Не звільняли, просто скорочували кількість годин і, відповідно, вже заробітна плата стала меншою.
Наскільки меншою стала?
На відсотків тридцять.
На початку були трабли із зарплатою, але це перший місяць, логічно, тоді різко все зупинилося, а зараз ніби все нормально.
Саме на час війни, коли я працював в сім двадцять три, то там навпаки, типу, збільшили на перші два тижні зарплату вдвічі збільшили, а пізніше на тридцять п'ять відсотків. Ну, тобто, навпаки, під час війни допомагали тільки.
Роботодавець на півставки або навпаки, наприклад, зміни треба частіше, але ми його не облікуємо.
У міському центрі зайнятості певнять, зарплати до та після початку повномасштабної війни майже не змінилися.
Це скільова або ну, праці, чи знаю, навряд. Є заробітні плати із мінімальною заробітною платою шість тисяч п'ятсот, розуміємо, і маємо заробітні плати і двадцять тисяч, ну до двадцяти п'яти тисяч. Це вакансії для медиків, для водіїв, дальнобійників, це вакансії для механіків, п'ятнадцять тисяч для інженерів, для службовців. Від дванадцяти і вище це вакансії з такою заробітною платою на виробництві пропонують для тих, хто в пошуках роботи.
Натомість економісти стверджують інакше.
Реальна заробітна плата в нас на сьогоднішній день вона теж впала на рівні двадцяти відсотків.
Фахівці стверджують, найгірший період для скорочення зарплат позаду, бо бізнес вже адаптувався до діяльності в умовах війни. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал. Фонди Нововолинського історичного музею знову поповнилися. Тепер відвідувачам пропонують ознайомитися із фотоальбомом місцевої бавовнопрядильної фабрики, а також каталогом кольорів, у який фарбувалися тканини. Експонати роками комплектував Дмитро Оксенюк і згодом вирішив передати їх до музею. Окрім того, з'явилися також екземпляри із війни. Зокрема, використаний модульний пороховий заряд американської гаубиці. Його передав військовий капелан Павло Гаврилюк.
Наразі це вся інформація. Дочекайтеся, і вже в наступних випусках ми розповімо вам ще більше цікавого. Нагадую, щоденні підсумкові випуски, як і всі сюжети наших журналістів, ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, аби першими переглядати наші сюжети та діліться власною думкою у коментарях. Ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі подій і тримати тил на нашому інформаційному фронті. Разом до перемоги. Бережіть себе.